Включили камери. Тема нашого уроку – життя людини – найвища цінність.
Доброго дня.
Доброго дня. І у нас 9 година, хвилина мовчання. Будь ласка.
Спасибо.
Ні, де рюкзак? Нічого не
Все.
Так, сідайте. Так, хто пам'ятає, той перемагає.
Можна йти?
Тому треба пам'ятати наших воїнів. Отже, підручнику це сторінка 19. Життя людини – найвища цінність. І починаємо себе, як же почуває ненька Україна себе. Яка пора року?
Весна.
Осінь.
Весна.
Весна?
Осінь.
Осінь.
Ой.
Осінь. Який місяць?
Вересень.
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 Число?
13.
13.
13.
13. Яким вранці небо було?
Похмуре.
Похмуре.
Море.
Так, похмурим з проясненням.
Море.
Що стосовно опадів?
Не було.
Немає.
Нема.
Вранці нема, вночі був
Так.
дощ.
Дощ.
Вночі був дощ.
Вночі була і це, і молнія, і все.
І так, була і молнія, і гроза.
Да. Громкое, громкое.
Температура повітря кому відома?
Ні, я не дивився.
Хто дивився? 22.
Я гляну.
20, 22.
20.
У вас є телефони, швиденько
22.
19.
вранці переглянули, і 19.
19.
Так. Отже,
20.
А, вот тот градусник, что мы вчера делали, грязно.
на земній кулі є дві життєві основи. Це природа і суспільство. Так? Що відноситься до природи? Давайте пригадувати. Природа в нас буває якою?
Не живою і живою.
Жива, молодець, жива і не жива.
Жива.
Що відноситься до живої природи?
Що живое, що зроблено природою.
Тварини.
Тварини, ще.
Тварини,
Квіти. Квіти.
Рослини, тварини, рослини.
рослини.
Птахи.
Ну, це відносяться тварини до птахи відносяться до групи тварин. Тварини, рослини,
Всякі ягоди, цвіти, всякі.
Да.
ягоди, квіти – це рослини.
Повітря.
Повітря – це жива природа.
Повітря.
Не живе.
Не.
Ще що відноситься до живої природи?
Природа — это леса, деревья,
Дерево.
Мої зайчики мої. Рослини – це все. І квіти, і дерева, і трава. Отже, тварини, рослини. Ви хто?
Люди.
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 Люди до живої природи відносяться, так? Ще що відноситься до живої природи?
Да.
Люди, тварини, рослини, гриби і мікроорганізми, бактерії і мікроорганізми. Так? Це все відноситься до живої природи.
И микробы.
Вони навіть в воді.
И тараканчики.
Які особливості живої, які ознаки живої природи?
Можна відійти?
Можна. Які ознаки живої природи?
Бактерії навіть в воді є.
Їх 5. Пригадуйте. Вона що?
Росте.
Росте, молодець, росте. Ще.
Цвіте.
Можна зараз росте, народжується, росте, їсть,
Що вона? Ну, росте. Ще. Народжується, молодець.
Народно.
Ну, відповідно, якщо народжується, то що?
їсть, виростає,
Відмирає, так, відмирає.
відмирає,
Вмирає.
Ще що вона робить?
харчується.
Харчується і ще що робить?
Харчується.
Працює.
Дихає, дихає.
Да.
Ну, я ж вже
Дихай.
В первом классе дихає.
так дихає. Так, є, пригадали з
Всі
Антоніна, у мене стріляє.
горем пополам. Що таке суспільство, діти? Що таке суспільство?
У мене стріляє.
Що таке суспільство?
суспільство это все.
Сім'я.
Те, що нас оточує, так? Те, що нас оточує. Тобто людина відноситься до суспільства і відноситься до природи, правильно?
Так.
Так.
Там
Так.
Так.
Тому що люди, які нас оточують, це і є суспільство, так? А до природи ми відносимося, бо ми її споживаємо, ми є частиною природи.
Да.
Чи може людина жити без природи?
Да.
Ні.
Ні.
Чому?
Ні.
Чому?
Ні.
Чому? А чому? Ну, на вашу думку.
Вона може вмерти без їди.
еды не будет и воды.
Води, їди.
Так, людина використовує ресурс, харчується від природи, а ще чому не може?
Та їду і воду.
Щоб її пити, їсти.
Так, використовує ресурси. Ще чому?
Якщо вона це не буде виробляти, вона помре.
Ну, просто дом не построишь. Как дом построить? Что, как сделать?
Знову таки, це використовуємо ресурси всі з природи. А тому що ще чому? Тому що людина також є частиною
Камінь, булыжник.
Природы.
Природи.
природи. Ми ж люди, ми відносимося до
Людей, получается, не
Да.
природи, живий організм.
будет никак.
А тепер подумайте, чи бувають моменти, коли вас щось засмучує?
Угу. Так.
Псує вам настрій?
Конечно.
Буває таке?
Да.
Так.
Так.
Обязательно.
А хто може поділитися, що вам псує настрій? Коли у вас настрій
Когда
портиться?
Когда что-то нервы какие-то.
хорошая погода, галявина есть, на метель, да.
Так, є, коли на уроках сидиш, псується настрій.
Вот это у меня то же самое.
Когда хорошая погода, тогда хорошее настроение у меня.
Ще коли? А от тебе засмучує, коли погана погода і ти не можеш іти гуляти, так?
Да, еще и дождь идет.
Ну, вчера, если честно, я даже не засмучилась.
Так, коли дощ іде.
Нормально.
Ще, Соня, тебе що-небудь засмучує коли-небудь?
Не знаю.
Не знаю. Завжди гарний настрій.
Да.
Завжди гарний. Поліна, а тебе?
Знаю даже.
Ну, щось не виходить. Настя, в тебе буває такі моменти, коли в тебе щось не виходить і настрій поганий? Буває таке чи ні?
У меня настроение всегда портится.
Так, Настя, з мікрофоном щось, так? Є? Ну, добре, добре. Ну, я рада, що у вас завжди гарний настрій, що ви не пам'ятаєте цих моментів.
А я.
Але ось дивіться, да, бувають у нас, інколи у нас бувають якісь неприємності. Але ось хтось з вас сказав, у мене псується настрій, коли йде дощ. Але зараз ви поглянете у вікно і скажете, ой, так, а сьогодні немає дощу, сьогодні настрій вже який?
А вчера такой дождь был.
Поліпшився, да? Вчора йшов дощ, вчора настрій був
А, у мене чого?
Да, у меня тоже по колено было.
поганий.
Я вчора даже дождевик одів. Красний.
Хлопці, у вас є велосипеди?
Да.
Є.
У мене
Конечно.
Є.
також є.
Ви збирались, уявіть ситуацію, ви збиралися, і дівчат є велосипеди, да? Ви збирались кататися на велосипеді, до нього підходите, а в нього колесо спущене.
А, то тут накачать без проблем.
Не таке.
Розстроїлись, так? Трошки настрій зіпсувався, трошки ми засмутилися, але можна з цієї ситуації вийти?
Да, бувало. Бувало. Недавно.
Так.
Взять насос,
Так, можна просто
Так.
накачать, и все нормально.
накачати його.
Накачать, тобто пройшло час, все полагодилось, так? Грали, грали в гру, програли, розстроїлись,
Нет, такого нет.
Да.
Да, конечно.
Пройшов час, ви вже за неї забули за цю гру.
Иногда.
Пройшло все, все пройшло, так?
Забувся і все
Мнение
Наші якісь
пройшло.
обижаться.
речі, які ми щось ми загубили, дуже розстроїлись по цьому поводу. Буває?
Да. Так.
Емоції.
Буває, да, коли щось ми загубили, і тоді шукаємо, засмучуємось. Але через деякий час ми знаходимо цю річ, і все заспокоюється, все стає на свої місця, і все нормально, правильно?
Так.
Я вчора загубила телефон і шукала його довго.
Так. Так, отже, все в житті, як виявляється, можна виправити, так?
Это у Маши такое часто бывает с сестры.
Все в житті можна виправити, крім одного. Як ви думаєте, що в житті не можна виправити? Лише одне у світі неповторне, і його не можна виправити.
Життя.
Життя. Це наше з вами життя людини.
Життя.
Бо людина народжується один раз.
Я ж
Так? І більше такої людини на світі
Да.
немає.
Не буде.
Чи замислювались ви над тим, хто або що для вас є цінним у вашому житті?
Есть.
Да?
Що для вас цінним?
Мама, папа.
Батьки. Батьки.
Батьки. Хто, да?
Батьки.
Батьки. Ще.
Бабушка, дедушка — это самое лучшее.
Рідні люди, да? Люди, рідні люди, які оточують вас, які вас підтримують.
Улюбленці.
Але найціннішим з вами, батьки будуть з вами якийсь період, але потім ви підете в самостійне життя.
Улюбленці.
І найціннішим буде для вас саме життя, тому що ось воно дається людині один
Да, 18 год это.
Улюбленець ще.
єдиний раз. Це найвища цінність. Його треба життя гідно прожити. На світі живе дуже багато людей, і всі вони різні. Люди відрізняються чим один від одного? Ну, розкажіть, чим відрізняються люди один від одного?
За кольором шкіри, за волоссям, за кольором глаз.
Кольором шкіри, волоссям, колір очей, так, зростом, характером і так далі.
Очами, волоссям.
Вчені стверджують, що у 22-му році був перепис населення. І населення перевищило 8 мільярдів осіб. На теперішній час вже більше 8 мільярдів, 8 мільярдів і 2 мільйони.
И это.
Це я знайшла ось таку інформацію, що населення Землі постійно збільшується.
Ну да, с каждым днем это
Так.
Може зростати, да?
точно.
Кожного року зростає. Люди відрізняються один від одного, як ви сказали, зовнішністю, віком, так, поведінкою. Але життя людини – це найбільша цінність. Поясніть народний вислів. Прочитайте його. Як ви думаєте, що він означає?
Життя – це справжнє диво.
Життя це справжнє.
Чому? Як ви думаєте, чому життя – це справжнє диво?
Бо воно
Одне.
одне, бо воно неповторне. У кожного воно своє і немає двох однакових. Так? Немає двох однакових. Як немає двох однакових людей, вони все одно будуть відрізнятися чимсь своїм. І так само і життя у нас це справжнє диво, яке дається нам від природи, дається батьками, і життя ми повинні прожити так, щоб нам не було соромно за себе і за своє життя. Ще є таке прислів'я: життя прожити, не поле перейти. Що означає це прислів'я, як ви думаєте?
Что оно не быстро кончается.
Не швидко і не дуже просто, так? Перейти поле, так, ви можете сказати, поле можна велике, його довго йти, але життя прожити не поле перейти, це не просто. Будуть багато складнощів в нашому житті, буде багато негараздів, але це все ми повинні пережити і
Життя воно довге, якщо його берегти.
правильно, його треба берегти, це життя є. Скажіть, будь ласка, у яких випадках люди ризикують своїм життям і здоров'ям? Коли?
Это военные.
Так, в даному випадку це військові,
На війні.
Шахты. Шахты.
вони ризикують своїм життям і здоров'ям. Так? Ми знаємо зараз все.
Пожарники.
Є. Далі, це пожежники.
А шахты там тоже.
Пожежники.
Поліція.
Тепер по професіям. Да? Це пожежники, це
Поліція і
Шахты.
Поліція.
працівники шахти, це поліцейські, ви сказали, так, це люди, які відносяться,
Лікарі. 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 Лікарі.
А шахты?
лікарі.
Они тоже
Я сказала, працівники шахти, лікарі. Тобто в кожній професії ми з вами можемо сказати, так, що людина може ризикувати своїм життям і здоров'ям.
Да. Что это только что было?
А чи завжди ці ризики є оправданими?
Да.
Це правильно.
Да.
А існують такі ризики, коли особливо молоді люди заради ефектного відео, заради якоїсь слави ризикують своїм життям, ну, безпідставно, і, ну, так, як наче це воно їм ще раз дасться.
супергерой.
Так, вважають, що вони супергерої, то бігають перед машинами через дорогу, то стрибають з високих будинків, вважаючи, що це буде круте відео. Це буде...
Зачем такой вопрос?
Та от, для чого? Для чого вони це роблять? Це буде оправданий ризик чи ні?
Так.
Не-а.
Ні, ні, це іграшки зі своїм життям, але не завжди ці іграшки доводять до доброго результату.
А, ні.
Тому є у нас з вами професії, де люди ризикують своїм життям і здоров'ям, але це вже дорослі люди, які йдуть на цю професію, ну, осознанно, ми можемо сказати. Да? Пожежники, вони йдуть, вони знають, що це в них така робота. Тому завжди думайте про наслідки своїх вчинків. Отже, продовжте думку. Життя – найвища цінність.
Найвища цінність, тому я.
Тому я ніколи не буду. Подумайте, що? Що я ніколи не буду.
Прыгать из дома.
Так, стрибати з висоти, да? Стрибати заради хейту з висоти.
Не, ну разве только когда вот эти аттракционы, когда вот
Я ніколи не буду бити своїх родних.
Так, щас, ні, ну там же страховки стоять.
прыгаешь на батуты.
Міша щось говорив, Міша говорить.
Говорю, я не буду бити своїх родних.
Так, ніколи не буду, так. Ще, тому я.
Я не буду збігати від батьків.
<laughs> Так, добре, так. Щоб не роз...
Чтоб уроки не делать.
Ще. Ще, що я ніколи не буду. Поліна, як ти? Життя – найвища цінність, тому я ніколи не буду...
Бросати своїх батьків
Так, ніколи не буду ризикувати цим життям.
і засмучувати бабусю.
А я ніколи не буду здаватися.
Так, не буду ризикувати. Так, але, дивіться ще, життя – найвища цінність, тому я обов'язково буду
Я буду обов'язково,
Цінувати своїх.
Працювати. Працювати.
працювати. Ще що?
можна я?
Радіти. Давай, кажи.
Я буду цінувати своє життя.
Цінувати життя.
Я буду слухати своїх рідних,
А, можно я скажу, когда
Слухати свій.
маму і папу.
вот что небезопасно то?
Ні, ми поїхали далі вже. Ще ми будемо повертатися до цього.
Ай, ладно.
Ще обов'язково радійте кожному дню.
Не
Обов'язково радійте кожному дню, кожному дню свого життя і радійте життю, тому що воно неповторне, а особливо дитинство. Кожного дня у вас стається щось нове. Що, на вашу думку, означає слово «жити»? Ну, що воно означає?
На планете.
Жити на планеті. Ще що?
Гуляти.
Жити в миру.
Так.
Гуляти. Ще.
Жити в миру.
Жити в мирі. Так. Ще.
Смотреть в окно, когда идет дождь.
Радіти кожному дню.
Так, дивитися у вікно, коли йде дощ, так?
Так залипательно.
Мати цю можливість.
Радіти кожному,
Поліна, давай, кажи, Поліна.
радіти кожному дню.
Радіти кожному дню. Давайте почитаємо, що відповідали діти, так? Жити – це будувати, відкривати нові школи, допомагати людям похилого віку.
Погоджуєтесь ви з таким твердженням?
Жити це рости, учитись, дізнаватися про нове, радіти і навіть засмучуватись.
Жити це рости, вчитися, дізнаватися про нове, радіти і навіть засмучуватися.
Так, це також, так, вчитися, рости, щось нове дізнаватися. Нехай інколи засмучуватись, але знати, що ну, так, ми сьогодні засмутилися, але ми це переживемо, ми наберемося якогось досвіду, ми наберемося якихось знань нових. Тут що?
Жити – це дивитись на природу і слухати її, а ще захищати.
Погоджуєтеся?
Так.
Так, жити – це рухатися, дихати, думати, спілкуватися.
Так. Є.
Так.
Тут.
Жити – це значить робити добро.
Правильно.
Жити
Жити – це
Да.
це робити зі сном.
боротися зі злом.
Злом.
Жити – це бігати, стрибати, ходити, працювати.
Чи співпали ваші думки з думками учнів?
І кушать.
Так.
Так.
Так, співпали, так, співпали. Отже, скажіть, будь ласка, чому потрібно берегти і цінувати своє життя? Чому?
Тому що воно одне.
Тому що воно одне і неповторне.
Одне. А потом шесть.
І ми сьогодні з вами читаємо казку «Без чого не можна жити».
Без життя.
Давайте прочитаємо. Давид, починай, включай камеру, починай.
А це яка сторінка?
Є на екрані.
Читаю. Задумався якось старий ведмідь про життя, задумався та й спитав ведмедицю: скажи мені, на чому життя тримається? А ведмедиця наїлася свіжої лісової малини. Лежить собі на сонечку, гріється, вухом не веде. Дрімає тоді ведмідь голосніше ревнув: не перекладається головою, відповідає, на чому життя тримається.
Не прикидайся. Так, далі, бажаючий.
Можна я?
Давай, давай.
Позіхнула ведмедиця, перевернулася на другий бік і пробурмотіла крізь сон. На їжі життя тримається, почула це лисиця та й каже: щира правда, життя на їжі тримається, на харчах. Куриця
Курятинці.
Зайчатниці хто що полюбляє, те й їсть. Заєць кору гризе, білка шишки лущить.
Є. Поліна.
Ха перебув лисицею вовк, що пробіг мимо не тільки на їжі життя тримається, спробую но продовжити без
Прожити, прожити.
прожити без лігва чи без ноги, додав нори, додав кріт і
Нори. Дятел. Поліна, дятел.
дятел ствердив. Без житла і сита тварина гине.
Досить, дякуємо.
Прояснив.
Поліна, дякуємо. Іван. Іван, можеш?
Просунув голову медведю, зрозумів він, що без їжі та без житла погано будь-якому звірю, однако вирішив людей попитати. Був у нього знайомий селянин. Розповів ведмедь селянинові все, що йому, чи це так?
Звірі, все, що йому звірі сказали, і запитав, чи це так.
Звір
Дякуємо, Ваня.
запитав, чи це так?
Так, дякуємо. Хто у нас є? Артем.
Так відповів селянину, тільки людині цього замало, а що й ще потрібно, питає клишоногий, а селянин та те,
На те.
а на те ти сам мишку змедишуй,
Зметикуй.
зметикуй, каже, й на кожух показує.
Є, молодець. Валерія. З нами?
Можна я?
А что, такие тапочки раньше делали?
Так, Ульяна, давай. Валерія включена, але відсутня.
Зрозумів ведмідь та й собі відказав: у мене кожух готовий на мені росте, а в тебе такого немає.
Я
Отож бо воно є, їє напоумляє селянин ведмедя, тільки і кожуха мало. Людині сорочка та інший одяг теж потрібні. А босій, як людині життя, хоча б личаки треба сплести.
Так, ось ці тапочки, Артем, що ти говорив, це личаки, так? Це те, що одягали раніше на ноги. Є, дякуємо, Ульяна. Міша.
Когда связь мигает.
Міша. Угу. Зараз ми їх половимо всіх. Так, Анастасія, Настя читала? Ні, не читала, так? Настя, давай.
Пізно думали, гадали селянин із ведмедем про це, та просто багато чого іншого у ведмедя навіть голова пухнути бохала.
Почала.
Годи, ревнув він. Ревнув він. Не потрібна мені в лісі ця грамота. Я й без неї проживу.
Молодець. Кирило.
Оце
Ось кусочок маленький.
щас. Так. Погодився селянин, ти проживеш без неї тобі звірові навіщо багато знати, а людям треба, бо життя не тільки на їжі,
Житлі.
житті та одязі тримається воно й
Учення. Учення.
ученням міцне.
Так, є. Отже, Що ж казали герої казки? Що казали герої казки? Ну, давайте спочатку, да? Про що задумався ведмідь? Про що задумався?
Про життя.
Про життя, так?
Життя.
Задумався ведмідь, на чому ж воно тримається? Що йому казали герої? Лісові? Можна. Що йому казали лісові?
Що життя нужно берегти.
На чому тримається? Включайте мікрофон.
На їжі.
На їжі. Для лісових мешканців це обов'язково.
На їжі, на воді.
Ще на чому? Для крота це на норі.
На життя.
Житлі, житло, так?
На житлі.
На житлі, де
А.
Без грамоти, там йому казали, що без грамоти можна прожити.
треба жити, чи в дуплі, чи в норі. Так. Чи є твердження, на вашу думку, правильне? Чи є твердження?
Так.
Чи є?
Так.
Хто правильно ствердив?
А.
Дивіться, а селянин говорив, що треба і одяг, треба і взуття, так?
Ну, это селянин правильно все
Треба
І що треба?
ответил.
Так, і селянин правильно все відповів. А ще щось селянин добавив, крім одягу, житла, взуття. Ще що він
Та й без грамоти проживеш.
Звірі? А.
Так, що звіри проживуть без грамоти в школі, в лісі, а людина без грамоти
Оля. Не може.
може прожити людина без вчення? От на протязі всього свого життя людина навчається.
Не. Так.
Да.
Звичайно, навчається. Ми в школі навчаємось, навчаємось далі професії якоїсь, звичайних елементарних речей. Сісти на велосипед, і то треба навчитися, як ним користуватися, правильно?
Ага.
Так.
Так.
Так, звичайно. Звичайно, всі речі, які нас оточують, нам треба навчитися
Это як Маша, когда на трехколесный попытались мы дать.
тримати ложку з вилкою, і також треба навчитися, дитину маленьку навчають цього робити, правильно?
А даже голову держать надо научиться.
Так, правильно, треба навчитися всього в нашому житті. Ваше домашнє завдання – це сторінки з 19 по 22. Тобто ця казка є у вас в підручнику, вона на сторінці 20, 21, десь отам вона знаходиться, є. Ця казка є у вас в підручнику. Я вам дякую за активність на уроці, ви найкращі.
Добре. Зелена.
Пам'ятайте завжди про це.
Зелена.
Зелена.
Оберіть, як вам працювалося. І ми з
Жовте. Жовте. Жовте.
вами зустрічаємось на
20. Що, дивись.